Друзі, доброго дня. Дивіться, купили тільки що скору. І зараз будемо загружати Kia Niro 2019 рік, 152 пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз я вам покажу його. Можливо, ще хтось для себе автомобіль. Ось така Kia Niro. Даний автомобіль по підшипниках не має жодних проблем, жодних зауважень. Тільки що нею проїхалися, року то немає. Має невеличкі такі вм'ятинки ось тут на крилі, але її не буде. Були певні наклейки на передній дверці, також полірнеться, їх не буде видно. Колір вона має темно-синій. Ціна даного автомобіля буде складати разом з сертифікатом і з страхівкою на 2 неділі, для того, щоб ви могли доїхати до місця проживання і зареєструвати автомобіль, 14 800 євро. Я рахую, що це досить таки хороша ціна на сьогоднішній день. Це все почиститься, зробиться детейлінг. Вона буде виглядати зовсім по-інакшому, як ви бачите зараз на відео. Даний автомобіль на сьогоднішній день є доступним. Зараз ми його вантажимо на свій прицеп і будемо завтра вирушати в Україну. Тобто готовий автомобіль для реєстрації, для резервації. Кого зацікавить, я рахую, що ціна на цю автівку 14 800 євро. Темно-синій колір, 19 рік, 152 пробігу. По роботі підшипників проблем немає. Максимальна комплектація. Зареєстрована була в Нідерландах 2020 року, але рік випуску у нас де 19-й. Кого зацікавить автівочка, телефонуємо. Мій номер телефону в шапці профілю. Я вам розкажу, як можна буде її зарезервувати, і вже з наступного понеділка можете її поставити на облік. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Дякую.